Привіт, це Mari Bu, ваша антивчителька англійської мови. Ми тут нещодавно розбирали англійську BORAT, а сьогодні у нас буде, по суті, його повна протилежність. Герой, який дуже розумний, вихований, талановитий і не любить секс. Зустрічайте, Шелдон Купер.
Що буде, якщо ти використаєш аргоновий лазер замість гелієво-неонового?
Вибух.
Ти певен?
Майже.
Майже не по-науковому. Ти завжди так працюєш, лише інтуїція, здогади тощо?
От і з'ясуємо, чи настільки він розумний. Для тих, хто не в курсі, Шелдон Купер – це один із найголовніших героїв серіалу The Big Bang Theory. Це комедійний серіал, що розповідає про групу друзів-учених і їхні комічні пригоди в особистому та професійному житті. Вони справжнісінькі ботани, що виглядають дуже смішно на фоні головної героїні Пенні, яка, принаймні в перших сезонах, виглядає зовсім далекою від науки, а іноді і далекою від здорового глузду загалом. Хоча у життєвих ситуаціях мені здається, що вона навіть більш адекватна, ніж її сусіди-задроти.
Glasses? I really don't think that's gonna change. Oh my God, you look so smart and hot.
I know, right? Watch this. Molecules.
Okay, come with me.
Where are we going?
It's my bedroom, so I can take everything off but those glasses.
Може, почнемо із пісні у вступі? Бо я майже впевнена, що, незважаючи на цей прекрасний анімаційний супровід, більшість людей гадки не мають, про що ця пісня. Ну, по-перше, на секундочку, <laughs> співає цю пісню гурт під назвою Bare Naked Ladies, що перекладається як «голі жіночки». До речі, слово bare – це голий, naked – це теж голий. Тобто голі-голі, дуже голі <laughs> жіночки. А гурт, до речі, складається виключно з чоловіків. Давайте слухати і перекладати.
Our whole universe was in a hot, dense state that nearly 14 billion years ago expansion started.
Our whole universe... <laughs> Я не можу це читати, це треба співати. Поїхали. Our whole universe was in a hot dense state that nearly 14 billion years ago expansion started. Wait. Перекладаємо. Весь наш всесвіт був у гарячому, щільному стані, а потім майже 14 мільярдів років тому почалося розширення. Зачекай, ну і далі подивимось, що там буде. По-перше, цікава штука зі словом whole. Пишеться, бачите, як починається з літери W. Якщо пишеться це слово саме так, то означає воно цілий, повний, весь. Ну а якщо ви загубите літеру W раптом, то вийде у вас слово hole, яке вимовлятись буде так само, але буде означати діра. До речі, в цю ж тему підходить слово black hole, тобто чорна діра. Не плутайте ці два слова. The earth began to cool, the autotrophs began to drool, <laughs> Neanderthals developed tools.
The earth began to cool, the autotrophs began to drool,
The The earth began to cool, the autotrophs began to drool. Перекладаємо. Земля почала охолоджуватись, і автотрофи почали пускати слину. Так, тут у нас проблемка. <laughs> Взагалі-то автотрофи не можуть пускати слину, бо до автотрофів відносяться рослини і деякі види бактерій. Взагалі автотроф означає, що це якийсь організм, який із неорганічних речовин може створювати органічні. Ось, наприклад, процес фотосинтезу, який відбувається у зелених рослинках, є ознакою тих самих рослинок, які є автотрофами. Але для риму згодиться, тому далі поїхали.
Neanderthals developed tools, we built a wall. We built the pyramids.
Неандертальці розвинули інструменти, ми побудували стіну, очевидно, мається на увазі стіна між Україною, тобто мається на увазі <laughs> The Great Wall of China, тобто Велика китайська стіна, саме так вона називається англійською. Ну і останній рядочок We built the pyramids, ми побудували піраміди.
Math, science, history, unraveling the mystery that all started with a big bang.
Math, science, history, unraveling the mystery that all started with the Big Bang. Математика, наука, історія, розплутування загадок, і все це почалось із великого вибуху. Власне, і назва серіалу The Big Bang Theory – теорія великого вибуху. Обережно не плутайте, будь ласка, Big Bang із Gangbang, і особливо не зливайте це <laughs> в один термін, як Філомена Канк.
So you're in the Big Bang Gang?
The Big Bang...
Gang.
The Big Bang Gang.
The Big Bang Gang.
I think we're all in the Big Bang Gang.
Are we?
Yeah.
Could you say that down that lens there, please?
Yeah, I'm in the Big Bang Gang. You're in the Big Bang Gang. You're in the Big Bang Gang.
We're all in the Big Bang Gang.
Для тих, хто не знає, gangbang – це коли всі гуртом когось одного і не б'ють, а щось інше. Ну що, після цього короткого курсу історії переходимо до самого серіалу. Звичайно, що теорія великого вибуху – це цілий всесвіт, і говорити про нього можна нескінченно. Але, як і будь-що інше, дивитись такий шедевр у перекладі означає автоматично втратити половину всіх реготульок.
Bazinga!
Базинга! Одна із смішних фішок, яку найкраще за все зрозуміло саме в оригіналі, це те, як розмовляє Шелдон Купер, найбільший ботан і задрот з усіх, але він же і найбільш геніальний. Одна із речей, яка дуже дратує Шелдона, це коли речення закінчують прийменником. Ось один із доказів.
It's so strange. Earlier today, I ended a sentence with a preposition, and you weren't there to correct my grammar.
I'm sorry you had to go through that.
Це так дивно. Сьогодні я закінчила речення прийменником, а тебе не було поруч, щоб виправити мою граматику. Мені шкода, що тобі довелось через це пройти. Давайте тепер поясню, що це за правило таке про ці прийменники. Нагадаю спочатку, що таке прийменник – preposition. Це частина мови, яка вказує на відношення між іншими словами в реченні. Зазвичай щодо часу, місця, напрямку, причини тощо. Наприклад, on, at, with, about, for. Ну, цей список дуже довгий. Отже, Шелдон закликає всіх нас не ставити прийменники в кінці речення. Але насправді саме так і треба робити в повсякденному спілкуванні. Тобто, наприклад, казати "What are you waiting for" абсолютно нормально.
What are you waiting for? What are you waiting for?
Ну, але якщо ви хочете виглядати як ботан-задрот, добре, кажіть "For what are you waiting?" І бажано ще й з британським акцентом, щоб взагалі було по-задротськи. Ні, краще не треба, так насправді ніхто не розмовляє, окрім Шелдона Купера. А ні, є ще люди, які теж так роблять. Дивимось.
Dennis, how long have you been in America?
Year and a half.
No kidding. You speak English really well.
So do you. Except for your tendency to end sentences with prepositions.
What are you talking about?
That.
He's not wrong.
So, Dennis, how long have you been in America? Отже, Денісе, як давно ти в Америці? До речі, зверніть увагу на present perfect. How long have you been? Як довго ти в Америці, тобто як давно ти приїхав і ти досі тут знаходишся. A year and a half, 1,5 роки. Вау, серйозно? Ти так добре говориш англійською? Ти теж, окрім твоєї тенденції закінчувати речення прийменниками.
What are you talking about?
That.
He's not wrong.
Ти про що? That. Ось про це. He's not wrong. Він правий. Хоча дослівно це звучить як він не є неправим. Можна було би сказати he's right, але Шелдон сказав he's not wrong. Теж якось по-задротськи звучить. Просто Леонард якраз підтвердив слова малого корейця <laughs> про те, що він закінчує речення прийменниками. Тобто він сказав "What are you talking about?" Але ще раз скажу, так казати абсолютно нормально. І якщо ви не Шелдон Купер, <laughs> якщо він не чує, переконайтеся в цьому, не кажіть "about what are you talking". Не треба. Це дуже дивно звучить. Ось вам і ситуація. Сподіваєшся, що дивишся розумний серіал про розумних людей, а там от таке кажуть, що не треба preposition ам закінчувати речення. Треба, треба, можна. Не слухайте Шелдона. В цьому не слухайте.
Ще одна претензія Шелдона до граматики інших людей – це розірвання інфінітиву посередині.
In fact, that's when I started to really miss you.
You know you just split an infinitive.
Did I? Are you going to teach me a lesson?
Насправді, саме тоді я почала дійсно за тобою сумувати. Ти ж знаєш, що ти тільки що розірвала інфінітив. Did I? Are you gonna teach me a lesson? <laughs> Справді, ти мене провчиш?
I am. It is naughty to put an adverb between the word to and the verb stem.
I am. It is naughty to put an adverb between the word to and the verb stem. Так, це дуже неслухняно ставити прислівник між словом to і самим дієсловом. Так, ще раз дивимось, що ж не так сказала бідна Емі. That's when I started to really miss you. А за логікою Шелдона це мало би звучати як That's when I really started to miss you. Щоб оце to miss не розривалось і було одним великим шматочком із двох частин. Так, порядок слів в англійському реченні дійсно фіксований, і у кожного члена речення є своє місце. Але якщо вам хочеться от прямо зараз, прямо тут, прямо в цьому місці сказати це слово, щоб щось підкреслити, будь ласка. Це ж саме стосується того правила, коли, пам'ятаєте, ваша училка зі школи казала, що слово yesterday, 2 days ago і так далі, оце все стає тільки в кінець. Не вірте, тому що ви можете почати речення зі слова yesterday, можете почати його зі слова sometimes, тому що вам просто хочеться одразу повідомити, що це відбулося саме вчора.
Yes! Hell yeah! Hey, come on, baby! Come on! Yes! Come on! Ah!
Наступний момент дуже часто зустрічається серед різних тіктоків, в основному, щоб полякати тих, хто вивчає англійську. Моя учениця, Катерина, привіт, якраз нещодавно надіслала цей фрагмент у нашу групу курсу з англійської граматики. До речі, про курс. Ну як вам? Подобається вчити англійську зі мною? Скажіть весело. А якщо я скажу вам, що у вас є можливість за 2 місяці вивчити всю основну англійську граматику для вашого рівня? Звучить потужно, правда?
Я вважаю, дуже потужно.
Дивіться, як це відбувається. Ви записуєтесь на курс, проходите невеличкий тест, і я записую вас в конкретну групу. А далі ви двічі на тиждень відвідуєте заняття. Кожної неділі у вас буде лекція в Ютубі. Під час цієї лекції ви вивчите всі правила, які стосуються цієї теми. А також я буду давати вам різні завдання, ставити запитання, і все це ви будете писати прямо в прямому ефірі в чаті, а я буду реагувати на це і коментувати. А потім кожної середи ви будете проходити практичне заняття, де будете закріплювати саме цю тему на практиці. А окрім цих двох занять, протягом тижня ви будете виконувати домашки, спілкуватись зі мною і з іншими учасниками курсу у спільному чаті І вивчати англійську максимально ефективно і інтенсивно. Все це буде впродовж 8 тижнів, тобто 2 місяців. Але скажу вам один секретик: зазвичай я додаю ще один бонусний тиждень, про який навіть ніхто не підозрює. А тепер найкраща новина. Знаєте, скільки це коштує? Скільки? Ну, як думаєте? 1300 гривень. А для військових – нуль. Безкоштовно. В описі до відео є посилання. Бігом. Ну що ж, повертаємось до того самого фрагменту з Big Bang Theory, який мені надіслала моя учениця Катерина. У цьому епізоді наші улюблені задроти дивляться фільм Back to the Future, тобто «Назад у майбутнє». І щось там у них не складається, не сходиться логіка, і вони починають аналізувати хронологію подій.
Because it wasn't until his 21st birthday that 1955 Biff placed his first bet.
Тому що лише на своєму 21-му дні народження у 1955 році Біф зробив свою першу ставку.
Wait, whoa, whoa, whoa. Is placed right?
What do you mean?
Оу, а placed, тобто слово placed, to place a bet, це зробити ставку, це правильно використане слово? Ти про що?
Is placed the right tense for something that would have happened in the future of a past that was affected by something from the future?
Чи правильний це граматичний час для чогось, що могло би статись у майбутньому минулого, на яке вплинуло щось із майбутнього?
Had will have placed?
That's my boy.
І Леонард каже: had will have placed, ось це перекласти неможливо. <laughs> Тому що із placed a bet ми дійшли до had will have placed. Але можете видихнути, це просто жарт. І насправді таких дивних граматичних форм не існує. Це просто неіснуюча граматика. Не переживайте, не треба це вчити, не треба розбиратись із цим. Це просто жарт. Бзинга. А далі, до речі, класний вислів у Шелдона «That's my boy». Типу, молодець. Хоча дослівно це звучить як «ось це мій хлопчик». Тобто, молодець. Так, дивимось, до чого ще доколупався <laughs> наш Grammar Nazi Шелдон. Не переживайте, я не обізвала зараз Шелдона нацистом, просто Grammar Nazi – це той, хто дуже прискіпливо доколупується до граматики, особливо інших людей. Такий собі граматичний задрот.
Cowl.
Ooh, Sheldon, I'm afraid you couldn't be more wrong.
О, Шелдоне, боюся, ти не можеш бути більш неправим.
More wrong?
Wrong is an absolute state and not subject to gradation.
Більш неправим? Неправий – це абсолютний стан, який не підлягає градації.
Of course it is. It's a little wrong to say a tomato is a vegetable. It's very wrong to say it's a suspension bridge.
Звісно ж, підлягає. Трохи неправильно сказати, що помідор – це овоч, але дуже неправильно сказати, що це підвісний міст. Я би, звичайно, сказала, трохи неправильно сказати, що помідор – це фрукт, бо це насправді овоч. Але якщо ви не в курсі, то помідор якраз це фрукт, якщо із точки зору ботаніки, звичайно. Якщо вам на цьому етапі здалося, що Шелдон Купер нудний ботан, який ніколи не веселиться, це неправда. Ну, по-перше, у нього навіть є своє фірмове смішне слово – «bazinga». Він його каже, коли йому здається, що у нього вийшов дуже смішний жарт.
Come here! Bazinga. Bazinga.
Пропоную це перекладати як «реготулька». Bazinga. А ще наш веселун Шелдон кілька разів випивав і починав чудити. Як от, наприклад, у наступному фрагменті, де він на підпитку виступає з промовою.
Why did the chicken cross the Mobius Strip? To get to the same side. Bazinga!
Why did the chicken cross the Mobius strip? To get to the same side. Bazinga! Навіщо курка перейшла <laughs> стрічку Мобіуса? Якщо хтось не в курсі, це оця така штучка, якщо... Анімашку, будь ласка, включіть. Стрічка Мебіуса – це петля, у якої тільки одна сторона і один край. Зробити її можна, якщо склеїти, наприклад, кінці стрічки, попередньо перевернувши один із них. Ось і виходить, що якщо курка буде переходити з однієї сторони на іншу, то спочатку вона дійсно опиниться на іншій стороні, але потім знову на тій першій. І тут ми очікуємо, що буде далі перейти на іншу сторону, але щоб перейти на ту саму сторону. Як бачите, реакція в залі на ці жарти так собі просто, тому що ці жарти такого формату, вони всім вже давно відомі, особливо людям із цієї сфери, тобто їм вже не смішно, окрім Раджеша. Але мені все одно смішно, тому дивимось наступний.
Neutron walks into a bar and asks how much for a drink. The bartender says, for you, no charge.
A neutron walks into a bar and asks how much for a drink. The bartender says, for you, no charge. Нейтрон заходить до бару та питає, скільки коштує напій. Бармен каже, для тебе плати немає. Розбираємось, тут каламбурчик. Charge – це, по-перше, електричний заряд, який у нейтрона якраз нейтральний. А ще to charge – це брати плату.
Наприклад, my barber charges me $20 for a haircut. Мій барбер бере з мене 20 баксів за стрижку. До речі, барбер – це тільки чоловічий парикмахер. Тому no charge – це безкоштовно. Є ще такий варіант, як free of charge – це теж безкоштовно. Ось і виходить, for you no charge, по-перше, це для тебе ніякої плати, тобто для тебе безкоштовно, але ще дослівно це звучить як для тебе ніякого електричного заряду, бо ти нейтрон. Базинга! І як же це переклали українською, цікаво мені.
Добре.
Neutron walks into a bar and asks how much for a drink.
Нейтрон заходить у бар і питає, скільки з мене за напій?
Bartender says, for you, no charge.
Бармен відповідає, з тебе нуль.
Ну, я ж казала, що не можна перекладати нормально, навіть якщо ти суперпрофесійний перекладач, особливо, якщо це жарти. Саме тому я і хочу допомогти вам дійти до того рівня володіння англійською, щоб ви могли дивитись всі ці фільми і серіали в оригіналі. Але мій улюблений жарт із цього, можна сказати, стендапу ось.
Dr. Randall from the geology department, only man who's happy when they take his work for granted. But
Dr. Randall from the geology department, the only man who's happy when they take his work for granted, but a cha! Дослівно, доктор Рендал з кафедри геології – єдина людина, яка радується, коли його роботу приймають за граніт. Розбираємось, це теж каламбурчик. Я переклала це як сприймаю це як граніт, тому що хотіла вам показати саме дослівний переклад, там було they take it for granite. Але англійською вислів to take something for granted, granted, саме так це звучить в американській вимові, це сприймати щось як належне. Тобто слово granted може вимовлятись саме як granite, як граніт. І виходить, що цей геолог єдиний, хто радується, коли його роботу сприймають як належне. Ну, тобто, ну що такого, звичайна річ, ну зробив та й зробив. Базинга. Так, давайте подивимось, що там було в перекладі.
it looks like we have some academic dignitaries in the audience.
Схоже, серед присутніх є університетські керівники.
Dr. Randall from the geology department, only man who's happy when they take his work for granted.
Доктор Рендал з факультету геології – єдина людина, яка радіє, коли її працю вважають гранітом.
But
Ну як вам? Таке собі, так? Ну я ж казала, що перекладати жарти, особливо з каламбурами, майже неможливо, тому дивіться в оригіналі. Ну що, як для першого разу, може вже enough? Як завжди, якщо хочете продовження, дайте мені про це знати вподобайкою, підпискою та коментарем під відео. І покажіть цей випуск своїм знайомим та друзям. Thanks for watching. Bye! А ще чекаю вас на курсі. Посилання в описі до цього відео. Побачимось. Bye-bye! Our whole universe was in a hot, dense state then nearly 14 billion years ago expansion started. Wait, the earth began to cool, the autotrophs began to drool. <laughs> Neanderthals developed tools, we built a wall, we built the pyramids, math, science, history, unraveling the mystery, and all it started with the Big Bang Bang!
If I can't help falling in love with you.